Гра «Розкажи про одяг». Послухай мій зразок і повтори. Це пальто. Пальто зимове, тепле, блакитне. У пальто є рукава, комірець, кишені, ґудзики. Пальто одягають на тулуб, щоб не замерзнути. Повтори. Це рукавички. Рукавички теплі, червоні, м'які, прикрашені сніжинками. Рукавички одягають на руки, щоб руки не мерзли взимку. Повтори. Це шапка. Шапка зимова, тепла, червона. Шапка прикрашена візерунком. Шапку одягають на голову, щоб не мерзли голова і вушка. Це чобітки. Чобітки зимові, теплі, жовто-гарячі. У чобітків є шнурки. Чобітки одягають на ніжки, щоб ніжки не змерзли взимку. Повтори. Сьогодні ти навчився розказувати про зимовий одяг. Молодець!